Ми попереджуємо, що кишенькові крадії працюють. Вона просто автоматично візьме свій гаманець і перекладе із кишені задньої в кишеню внутрішню. Оця річ, вона начебто проста, да? Але я думаю, що вона може в рази знизити, це моя точка зору і фахівців, знизити, наприклад, ті ж самі кишенькові крадіжки. Ці наліпки вже із наступного тижня будуть на, я думаю, що майже на всіх транспортних засобах, які перевозять пасажирів. Якщо біля супермаркету побачить таку наліпку, зараз, особа, яка залишає речі в автомобілі, він свою барсетку, можливо, і забере. А таких злочинів багато трапляється. Ми про це чомусь просто не говоримо в такому вигляді, якому говоримо. Якщо в кафе прочитають таку інструкцію, да, то може не залишать свій айпад на столі, коли підуть десь замовляти собі пиво. Якщо поштові скриньки побачать таку інструкцію, то напевно подумають, може потрібно поставити грати або поставити квартиру на сигналізацію.
Подовше їх потримай.
І так далі, і так далі. Я буду відповідати на питання, я потримаю. Це не дасть злочинцю жодного шансу. Тобто це звичайна аналітика, моніторинг. Ми вивчили, де такі злочини більше всього трапляються, і там ми будемо попереджувати. І не дамо злочинцям жодного шансу.